На протязі минулого тижня ми з молоддю мали гарну можливість приймати участь в проєкті «Словом та ділом» та провести 13 заходів для родин ЗСУ в нашій та у Бородянківській громаді. Родини, які переживають за своїх рідних, батьків, чоловіків, братів, які на даний час захищають Україну, та для родин загиблих, безвісті пропавших, поранених і полонених. На святкових заходах звучали християнські пісні, які підкріпляли душі.
Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився.
Та підбадьорююче Боже Слово, яке вселяло віру та надію. Заносились до Бога гарячі та ревні молитви за військових, за родини, за Україну. На завершення заходів родинам і дітям були роздані подаруночки. Батьки та діти були дуже задоволені тим, що у цей непростий час вони відчувають підтримку церкви.
Тому дуже-дуже вам дякую, що ви сьогодні приїхали до нас.
Дякуємо Богу за чудову можливість служити.